Долоні, стопи, тобто там, де, дивіться, енергії Ісуса, стопи, ноги, коліна, все, що до коліна, і долоні, оці от з часті до зап'ястя, да, це все енергії Ісуса, які у нас присутні. Тобто він був, все одно був, хто б там що не казав, і родинки про ці місця говорять якраз про те, що у вас ідуть прямі канали до нього. Тобто він може бути вашим наставником, хранителем, ви можете з ним спілкуватись запросто. Оце воно таке значить. Все, що вище, бедра, попа, там, ягодиці, інтимні місця вже відповідала, це значить у вас є, якщо ззаду воно на спині, на поясниці, по задній частині бедер, це значить у вас іде родові програми по чоловіках, вони ще не відпрацьовані і ви їх саме відпрацюєте. Якщо попереду ног і попок до грудей, до самих грудей, от до сюди, значить у вас ідуть родові програми жінок, які ви ще будете відпрацьовувати або відпрацювали уже. Може, ще щось зараз згадаю, запишу. Плечі. От, до речі, плечі мене питали. Якщо на плечах отут, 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 отут оці частини, це значить ви несете карму роду на собі, знаєте, як груз роду. Уявіть, що ви стоїте перед великими воротами вперед, а на вас сидить якийсь старий, старий такий дідуганчик. Ви його просите, ваших архангелів, ангелів, ваших захисників, зняти з вас оцей груз, залишити його, хай його вимиють в річки, там, в чому завгодно цього старичка, і він хай йде своєю дорогою. А ви повинні перейти через річку, діда залишити в цій річці, хай він миється, там все робить, це вже не ваші програми. Ви не повинні тягнути груз вашого роду все життя. Ви інша людина. Да, ви прийшли сюди відпрацювати програми якісь роду, але у вас інші програми саме вашої душі. І ви вже, якщо зрозуміли, що щось не так, значить ви вже їх відпрацювали. Перейдіть через річку, вийдіть через ворота, там такі закриті ворота, і йдіть в нове життя з новими вібраціями. Якщо у вас вони зменшаться або взагалі знищаться, значить ви програму закрили або просто перестануть рости. Якщо вони знову ростуть, дивіться, з якої сторони, може з жіночої сторони теж хтось на вас скидає, якщо права сторона – це чоловіча, якщо ліва сторона – це жіноча сторона, і хтось на вас скидає груз свого роду. Він вам не потрібен. Скидайте в ту річку, хай вони там миються, бабуся стара або дідусь, це просто образ. А ви переходьте через річку, вимийте ноги в річки і виходьте в ворота з новим життям, ворота обов'язково закриті. І все.